Літня комп'ютерна школа в Коломиї працює вже вдруге. І вдруге цей захід у себе приймає ліцей номер один. Сюди приїхали хлопчаки та дівчатка із багатьох міст України. Це кращі сто айтівців держави, серед них і коломияни.
Десять наших коломиян з нашого ліцею, вони також присутні в, нашій, в цій школі. Школа буде проходити з двадцять другого липня по перше серпня. Надзвичайно приємно, що школа «Олімп», її директор Валентин Іванович Мельник вдруге приїхали. Значить, вперше ми зробили дійсно якісно, дійсно класно, і всі ті умови, які ми могли зробити, наш максимум ми виконали і вдруге підтверджуємо наш статус.
Засновники комп'ютерної школи «Олімп» мають на меті допомагати розвиватися юним айтівцям.
Перша школа була започаткована у дві тисячі чотирнадцятому році, проводилася вона в Кременчуці. І кожного року ми збираємо приблизно по сто дітей. Є літня школа, є зимова школа. На даний період ми десь випустили більше півтори тисячі дітей, серед яких це учасники команди України на різних міжнародних олімпіадах. За цей період вони вибороли більше ста медалей на різних олімпіадах, на різних змаганнях, представляючи нашу державу.
Пишаються засновники школи й тим, що їхні випускники працюють у відомих світових комп'ютерних фірмах. Коломийські школярі теж серед кращих.
За програмуванням майбутнє, і через то навіть літня спека не заважає нам зібрати творчих, ініціативних учнів, які будуть творити майбутнє нашої держави, адже за ай ті це є майбутнє. Через то ми вдруге приймаємо нашу школу «Олімп», яка, ну, буде розвивати.
Тож на школярів чекають десять цікавих днів, сім із них лекційні, два екскурсійні, а ще проведуть кубок міста. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровеншук, телерадіокомпанія.